Яйце було одне з найбільших таємниць людства і наших предків в тому числі. Зараз я вам все поясню, з вами український історик Олександр Алфьоров. Ну, згадайте хоча б те, що наші предки вірили, що з яйця райця народився весь світ. Згадайте великодні яйця, згадайте яйця іграшкові, глиняні або ж дерев'яні. Сакральність яйця тут без сперечань. Але чому яйце вважалося дивним, таємничим, секретним та сакральним? Увага, відповідь. Тисячі і тисячі років людство спостерігало, як жива жінка народжує живу дитину, жива тварина народжує живу тваринку. Але коли хтось народжував яйце, пташка, ящерка, і це яйце було неживе, і мало того, його можна було розбити, і там нічого не було живого. Але з цього неживого народжується живе. І саме тоді це найбільше здивувало наших предків, що з неживого народиться живе.